Подивіться уважно на цей м'ячик. Ви 100% його впізнали. Так, це Аль-Ріхля від Adidas. І на перший погляд це найнижча категорія. Але увага! Клеймо Quality PRO. Що тут відбувається та як таке можливо, ви дізнаєтесь просто зараз. Ви на каналі Soccer Shop, я вас вітаю та попрошу підписатись на наш канал, адже в нас цікаві відоси, у тому числі сьогоднішні. Тому починаємо.
Burn it at both ends. I light the fire causing mayhem. I'm not tired, I've been waiting. I'm not forsaken. On my own and I'm jaded. Energy comes from my hatred. Call me the villain.
Перед вами м'ячик від Adidas під назвою Аль-Ріхля. Але він не для звичайного футболу, а для пляжного. І це є головною фішкою цього м'ячика. Тому його повна назва Аль-Ріхля Beach Pro Praia. Тому він і виглядає наче дешевий, а ціну має досить немаленьку для м'ячика, схожого на саму дешеву версію. І я правильно кажу, що він лише схожий на дешевий, адже це професійний м'ячик, і в нього насправді вузька спеціалізація. Тому він і має найвище клеймо FIFA Quality PRO, і цим м'ячиком грають на офіційних змаганнях з пляжного футболу. Що ми знаємо про пляжний футбол? В нього грають без взуття, на пісочку, тому м'ячик повинен бути легким, м'яким, його повинно бути нескладно контролювати на піску та у повітрі. Тому він і виглядає як найдешевша версія, адже він полегшений, міцність, як у звичайному футболі, йому не потрібна, саме тому його панелі з'єднані машинними швами, які спокійно витримують ті навантаження, які виникають під час саме пляжного футболу. Але те, що він виглядає дешево, не означає, що його зібрано з дешевих матеріалів. Аль-Ріхля Beach Pro пошито з м'якого поліуретану, причому він хоч і має машинні шви, але погодьтеся, ну старалися. Більшість швів навіть вийшло зробити усередину, а це нелегко, коли шви машинні. І це дуже важливо, адже один із критеріїв пляжного м'яча – це вологозахищеність, бо якщо він вилетить у водойму, до якої прилягає пляж, та вбере в себе вологу, то з футболом можна завершувати на сьогодні, адже ним буде дуже некомфортно грати ще й без взуття. Тому у м'ячика Аль-Ріхля Beach Pro щільні та спеціально оброблені, щоб не вбирати у себе вологу, шви. Він стійкий до механічного впливу піску та ультрафіолету, а також має яскраве забарвлення. І це не просто так, адже яскраві кольори дозволяють легко розпізнати м'яч на піску при яскравому світлі та відблисках. До речі, а давайте порівняємо його з професійним м'ячиком для класичного футболу. Поруч із професійним м'ячем для класичного футболу він реально здається просто нижчою версією. Класичний візуально має більш впевнені матеріали, текстуру, вага в нього здається більшою, навіть візуально, а от пляжний реально легший і м'якший. І це на відчуття, а от реальна різниця між ними у вазі всього лише у 10 грамів мінімум. Тому що стандарт для класичного м'яча від 410 до 450 грам, а для пляжного 400-440. Тому при умові, що класичний Аль-Ріхля має вагу приблизно у 440 грамів, то пляжний Аль-Ріхля реально важить близько 400 грам. Тому і досить добре відчувається, що пляжний м'яч легший. І повторюсь, це досить вузька спеціалізація, але зараз літо, самий сезон, тому такий м'ячик зараз актуальний як ніколи. Тому, якщо ви хочете гратися на піску комфортно, а головне безпечно, то спонукаю вас грати правильним м'ячиком, який зроблено спеціально під такі умови. Дякую за увагу, що дивитесь наше відео. Ми дуже цінуємо вашу увагу. Підписуйтесь на канал та дивіться інші огляди на спортивну екіпіровку від каналу Soccer Shop. А якщо вам щось потрібно із спортивних товарів, то хутчіш до нашого магазину чи онлайн, чи у шоурум на Печерську у Києві. Чекаємо на вас. На цьому все. Бувайте!
This is my curse.